Всім доброго дня! Я хотів би сьогодні поговорити про таку модель пили, як K S шістдесят шість F S. От що він собою представляє? Має тридцять посадочний діаметр, загальний диск зовнішній це сто дев'яносто, е, шкала підйому, як ми бачимо, відмічена в сантиметри, є фіксатор, посилена подошва, плюс зроблена сама подошва під любу шину, дуже класно, ну, то есть, е, січення провода два і чотири, потужність її півтора кіловата, шістдесят шість буде під сорок п'ять зріз, є, до речі, е, фіксація під різний градус, також відмічена шкала, е, ергономічна ручка, розміщена кнопка класна. Рекомендую, класна взагалі пилка. Тож усім вам гарного дня, хай вам поради допомагають. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.